Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. Гучний ранок для країни. Росіяни вперше за 2,5 місяці обстріляли Україну ракетами з бомбардувальників. Більше про це та хід війни далі. Філософ, художник та боєць. В Запорізькій політехніці відкрилась виставка творчих робіт колишнього викладача філософії, а нині військового з позивним професор Володимира Гордійченка.
Вони малювалися з натури, і всі люди були живі.
Ми маємо свободу та життя завдяки їхнім подвигам. На подвір'ї 61-ї школи висадили алею на честь загиблих на війні випускників. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Росіяни вперше за 2,5 місяці обстріляли Україну ракетами з бомбардувальників. З авіації окупанти атакували Дніпропетровщину та Київ. Силами ППО збито 14 із 19 ракет. Зокрема, в Київській області уламки збитих цілей пошкодили будівлі у приватному секторі.
Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області.
По Дніпропетровщині росіяни випустили «Іскандер» та три крилаті ракети. Руйнування є у Павлограді, Тернівці, Юр'ївці та Межиріцькій громадах. Відомо про одного загиблого, ще восьмеро людей отримали поранення. Загалом пошкоджено два десятки будинків, гімназія та церква. Зачепило й лінії електропередач.
За уточненою інформацією, у Павлограді через ракетну атаку постраждали 8 людей. Це чоловіки від 32 до 66 років. Двоє з них будуть оговтуватись вдома. Решта у лікарні. Двоє поранених все ще у важкому стані.
Вже вранці ворог обстріляв Нікополь. Удар прийшовся на житловий будинок. З-під завалів надзвичайники дістали жінку та передали медикам. Зазнав атаки й Харків. Ворог обстріляв місто шістьма ракетами С-300. Руйнації зазнали житлові будинки, заклад освіти та дитячий майданчик. Авіаційну бомбу скинули на п'ятиповерхівку в селі Курилівка. Внаслідок атаки є загиблий та один постраждалий.
Близько 16-ї години 7 грудня відбувся обстріл у селі Подоли Куп'янського району. Поранення отримали три цивільних. Чоловік 56 років та жінки 50 та 69 років. Окупанти завдали 6 ударів по Харкову ракетами С-300. Внаслідок обстрілів отримала поранення жінка 36 років. Надали допомогу на місці. Та чоловік 25 років, який був госпіталізований до медичної установи.
Тим часом на Авдіївському напрямку вже другу добу окупанти активно використовують дрони «Камікадзе» та авіацію і посилюють бойові штурми. Загалом за минулу добу сили оборони знищили ворожий самохідний міномет «Тюльпан» та відправили на концерт Кобзона з півтисячі росіян.
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони успішно відбили 30 атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Первомайського Донецької області.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти обстріляли два десятки прифронтових міст та сіл нашої області з артилерії, застосовуючи безпілотники. Руйнувань зазнали житлові забудови та господарства.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 8 атак противника в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Українці в Мелітополі дедалі частіше продовжують показувати свій спротив окупаційній владі. По всьому місту, зокрема й у парку Горького, партизани розвісили з півсотні жовтих стрічок. Водночас бойову відсіч загарбникам чинять і наші прикордонники на запорізькому напрямку. Новосілля в окупантів вийшло феєричне. Тим часом бійці 65-ї бригади взяли кількох окупантів в полон під час штурму ворожих позицій. Щоправда, третій росіянин вирішив самоліквідуватись. Співробітники ДСНС продовжують надавати допомогу у прифронтових населених пунктах. Щодня рятувальники підвозять технічну воду у Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ та Приморське, які потерпають внаслідок ворожої агресії. З початку повномасштабного вторгнення доставили вже майже 130 тонн питної води та технічної води і понад сотню тонн продуктів. Люди щиро дякують рятувальникам та сподіваються на скорішу перемогу і вільне світле майбутнє для всієї країни.
Велике їм спасибі, якби не гепали оце. Оце саме головне для нас, для Гуляйполя. Тому що піти за 3 кілометри по воду – це дуже сложно під час того, як йдуть обстріли. Вчора в 10 вечора ми думали, що це Армагеддон.
До нас непосредственно прилетало 7 раз. 7 раз тушили пожар во дворе.
Тушили сусідські дома. Ну да, позабивали, ось неділю назад був прильот, ще не встигли забити, по-новому розбило.
Артилерію б'ють і взагалі, ну, в цілому авіабомби іноді прилітають. От. Ну, наразі це майже кожен день. Тому ми працюємо не тільки по Оріхову, та по прилеглим селам, які знаходяться в цьому районі. Тому завжди. Це надо допомоги, да, населенню, пожежі, ліквідації після обстрілів, надання допомоги в першу чергу, якщо були люди в цій зоні. Тому всіляку допомогу надаємо.
Викладач філософії Володимир Гордійченко пішов добровольцем на фронт ще з початку АТО. Під позивним «Професор» служив навідником артилерійської установки на східному напрямку. Нині в університеті «Запорізька політехніка», де він пропрацював 20 років, відкрилась персональна виставка його творчих робіт, створених на передовій із підручних матеріалів. Доробки бачили журналісти МТМ.
Вони малювалися з натури, і всі люди були живі, принаймні, коли я їх малював. Це мої побратими. Це 92-га бригада, з якою я прослужив 4 роки.
З університетської аудиторії в зону АТО викладач філософії Володимир Гордійченко пішов у 2015-му. Служив у ракетній артилерії 27-ї бригади на Херсонському напрямку. З початку повномасштабного вторгнення він, старший солдат 92-ї окремої механізованої бригади, боронив Донеччину і рубежі Харківщини. У вільні хвилини захоплено малював своїх побратимів. А ті одразу побачили в ньому неординарну натуру, шанобливо називали професором, розповідає Володимир. Ось таку окопну війну і зобразив на бойовому смітті художник.
Їхнє ставлення таке подавлене, понурене перед початком війни. От я вже малював у січні місяці 22-го року. Ми вже відчували, от, коли тут молодий курсант працював над картою, комбат намальований, командир бригади, Герой України. Самий наймолодший комбат нашого дивізіону загинув на війні. От 22 роки хлопцеві було, 2000 року народження.
Ноу-хау художника – ікони на пікселі. Ідея виникла кілька років тому, коли на замовлення військового капелана Володимир оформив іконостас для майбутньої каплички.
Це можуть бути гільзи, якось отут гільзи є. Це застібки від ящиків з-під снарядів, з-під патронів. Отакий я такий імпровізований хрест зробив. І малював маслом, олією, але ж на корі дерева. Печера, відкіля змій вийшов, щоб Георгій його побідив. Тут написано «бункер».
Тобто він з бункера <laughs> виходить, ну отак уже шито. Ну і звичайно, що я зробив композицію цього ж героя Мацієвського, що то сказав «Слава Україні», його окупанти розстріляли.
Виставку творчих робіт Володимира Гордійченка презентували в Музеї історії технічного прогресу Запорізької політехніки в рамках всеукраїнського проєкту «Місце шани і вдячності». У такий спосіб педагоги та студенти віддячили колезі, який пропрацював в університеті понад два десятки років, розповідає директорка музею Наталія Деркач.
Професіонали говорять, коли людина працює з мольбертом в нормальних умовах, це один, а коли людина в окопі і коли в неї зовсім інші можливості, то це зовсім інший малюнок. І тому все, що є, надто цікаво.
І хоча Володимир Гордійченко вже мобілізувався, він продовжить працювати над створенням на військових предметах епічного полотна про російсько-українську війну. Адже історія твориться прямо зараз, і вона народжує нових героїв, зазначає художник. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В 61-й гімназії відкрили алею пам'яті полеглих у війні героїв-випускників навчального закладу. Родичі та близькі військових висадили ялинки, аби вшанувати пам'ять чотирьох захисників – Владислава Бабенка, Сергія Аврамова, Сергія Стефанюка та Арсена Коваленка. Посадив ялинку та поставив поряд прапорець з ім'ям сина і батько Арсена. Чоловік розповідає, його сину було усього 33 роки. В перші дні повномасштабного вторгнення Арсен повернувся з Польщі і одразу пішов захищати Україну.
Был чуткий, стойкий хлопець, який зірвався з Польщі, приїхав захищати батьківщину и сложил голову вместе со своим командиром, побратимами. Жизни полностью не попробовали. Хотелось бы, чтобы эти деревья были останні.
На честь Арсена в приміщенні гімназії встановили і меморіальну дошку, аби з поверненням до навчання діти могли знати та пам'ятати про своїх героїв. Кожна ялинка символізує захисника, який віддав життя за свободу України.
Веселі, дружелюбні, гарні учні. Ну, ми розуміємо, що так складається чому, що якраз найкраще йдуть. Звертались інші родичі про те, що як би зробити так, щоб учні школи дізналися, да, щоб була пам'ять про цих учнів.
Всі роботи за планом. На Кияшка 22 вже запустили опалення та продовжують монтувати електрокабелі у двох під'їздах. В усіх зруйнованих будинках вже відновили верхні поверхи та підключили більшість комунікацій. Роботи на об'єктах тривають паралельно, тож вже наступного року люди зможуть повернутись до своїх осель. Детальніше про перебіг відновлення розкажуть наші журналісти.
У будинку по вулиці Кияшка, 22 тривають роботи з відновлення. Зокрема, там вже встановили всі вікна, а також прокладають дроти електромережі у квартири першого та другого під'їздів. А у всіх трьох наразі тривають штукатурні роботи. Разом з тим, у приміщенні ЦНАПу вже запустили опалення, за рахунок чого робочі розпочали встановлення внутрішніх перегородок.
Ми продовжуємо штукатурити стіни квартир і почнемо робити каналізацію в квартирах. Ми демонтували стару, вона теж була не предусмотрена, ви на першому совіщанні пообіцяли людям, що все буде зроблено. Ну, от ми наразі тільки до цих робот дійшли і будемо на наступному тижні вже монтувати систему каналізації в першому під'їзді, водопровод в першому під'їзді, ну і далі оздоблюємо всі роботи.
Тривають роботи і на Соборному 151. Там підрядники вже розпочали облаштування прибудинкової території, а також встановлюють двері у всіх 15 під'їздах. Всередині відновленої частини працівники вже почали класти плитку у квартирах, а наступного тижня вже планують клеїти шпалери. Фасадні роботи наразі через погодні умови призупинено.
Також продовжуються роботи по зовнішній каналізації, також продовжуються роботи по даху. Наразі там на наступному тижні, уже на даний час ми підняли цеглу, на наступному тижні вентканали ми будемо ремонтувати, а також проводяться підготовчі роботи по утепленню даху, і на наступному тижні маємо вже розпочати ці роботи.
Тим часом на Зестафонській 10 вже виконано оздоблювальні роботи в квартирах на четвертому та п'ятому поверхах. Зараз тут встановлюють сантехніку та двері. Тривають роботи і у під'їздах, а наступного тижня підрядники перейдуть до оздоблення квартир на першому та другому поверхах. Там планують встановити натяжні стелі, нову підлогу та сантехніку. Тривають роботи і у будинку по вулиці Сталеварів, 16.
Виконані всі монолітні роботи. На сьогоднішній день перший, другий поверх в повному обсязі кам'яна кладка зроблена. Зараз ми працюємо на третьому поверху. Порядка 40% вже змонтовано газобетону та кирпичної кладки. На наступному тижні ми закінчимо цей поверх і завершимо на третьому поверху скління прийомів. І виходимо на останній поверх. На сьогоднішній день у нас ведеться обробка деревини по стропильної системи антипіренами і готуємося к монтажу стропильної системи.
Загалом роботи з відновлення на усіх об'єктах тривають паралельно. Проте у кількох будинках є затримка через необхідність перенесення газових труб, які заважають утеплити будівлі. Проєкти на облаштування цих комунікацій обіцяють підготувати та подати вже найближчим часом. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.
469 мільйонів гривень – саме стільки виділено на створення, відновлення та модернізацію будівель, що напряму впливають на життєдіяльність міста. Про це під час брифінгу повідомив очільник області Юрій Малашко. Більша частина грошей виділяється державою. В рамках цієї програми 8 грудня було оголошено 6 тендерів на реконструкцію, капітальний ремонт та будівництво водогонів у Запорізькій області. Мова йде, зокрема, про водопостачання у Вільнянську, Матвіївці, Зеленому Гаю, Новософіївці та Кам'яному, адже термін експлуатації системи вже завершився і подекуди втрати води сягали 90%.
Будівництво і капітальний ремонт дозволять зменшити витрати обсягів води і як результат зменшиться заборгованість комунальних підприємств перед постачальником води. Крім цього, очікуваний ефект – це підвищення якості питної води, безперебійне водопостачання жителям наведених населених пунктів.
Також під час брифінгу обговорили і ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, рашисти готують проєкт щодо зміни статусу Азовського моря на внутрішнє море Росії на законодавчому рівні. Це, за задумом росіян, має нівелювати дію міжнародного права на цій території. Разом з тим, обласна влада фіксує посилення терору на тимчасово окупованій території, а також спроби залякування людей на підконтрольній території.
Також на ТОТ росіяни продовжують самовільно і незаконно захоплювати житло та майно людей, які виїхали з окупації. Від громадян України вони вимагають оформлювати так звані довіреності у посольствах держави-агресора в третіх країнах. Ми отримуємо десятки звернень від жителів, яким на телефони приходять повідомлення про якусь евакуацію з Запоріжжя, погроза чи пропозиції співробітництва з окупантами. Прошу всіх громадян ігнорувати подібне повідомлення, а у разі отримання звертатися до правоохоронних органів.
Наркоторговця затримали на гарячому, оголошено розшук неповнолітнього та попередження незаконного вилову риби. Про це і не тільки, детальніше у нашому дайджесті. У Вільнянську викрили місцевого, який приторговував наркотиками. Силовики затримали порушника під час чергового продажу канабіса за 20 тисяч гривень. При собі у ділка знайшли нелегально отримані гроші, телефон, банківську картку, а також виявили автомобіль. Наразі злочинці обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Запоріжжі розшукують одинадцятикласника Загальця Нестора Вадимовича. Хлопець пішов з дому 7 грудня о 5:30 ранку та не повернувся. Нестор високий, худорлявої статури, має кучеряве русе волосся та блакитні очі. Останній раз його бачили в чорній куртці з капюшоном, спортивних чорних штанах з написом «Найк» та чорних черевиках. Особлива прикмета – 17-річний юнак носить окуляри.
Батьки та поліція просять усіх небайдужих, хто бачив або знає про місце знаходження дитини, повідомити за номерами, які ви бачите на екрані. З початку грудня в акваторії Дніпровського та Каховського водосховища врятовано близько тисячі рибин. Інспектори Запорізького рибоохоронного патруля разом з представниками водної поліції вилучили 11 сіток та повернули в природнє середовище понад 700 рибин карася, з півсотні плітки, а також кілька десятків сазана, окуня та судака. У такий спосіб запобігли збитків державі на майже 1,5 мільйона гривень. Окрім того, з продажу також вилучено 236 кілограмів водних біоресурсів, які реалізували без належних документів, оформлені адмінпротоколи. Найчастіше вимушені переселенці, які знайшли прихисток у Запоріжжі чи Запорізькому районі, стикаються з проблемами у працевлаштуванні, пошуку житла та отриманні соціального захисту. Оскільки в нашій області нині проживає майже 238 тисяч вимушених переселенців, з червня при Запорізькій ОВА почав діяти координаційний центр підтримки цивільного населення. Про його діяльність та нові послуги розповіли в медіа-центрі. В рамках проєкту були створені 9 робочих груп, які опікуються, зокрема, проблемами ВПО та допомагають їх вирішити. Це закриття гуманітарних потреб, допомога в оформленні заявки на відновлення житла чи компенсації. Також передбачена і підтримка ветеранів війни чи колишніх полонених. Вже розроблена карта ветерана, там, зокрема, має міститися інформація, куди в громаді і за якою підтримкою можна звертатися.
За моєю ініціативою і підтримки Широківської громади Запорізького району ми розробили так звану карту ветерана, де, в принципі, ми там презентували для всіх громад, щоб кожен... От моя задача в тому, що якщо я бачу якусь певну ефективність якогось там рішення, щоб це поширювалося безпосередньо на інші громади. А якщо це соціальна підтримка, держава робить певні там гарантії по виплатам і по підтримці відповідній, але ще є ряд різного роду функцій, які лягають і на місцеве самоврядування безпосередньо, там медична підтримка.
Допомогти обрати професію школярам, показавши, як саме проводять заняття для студентів та що вивчають майбутні фахівці. Міський департамент освіти і науки ініціював співпрацю з вишами, аби об'єднатися та оновити систему профорієнтації, бо молоді не вистачає обізнаності при виборі майбутньої професії. Зокрема, запорізьких школярів активно залучають до профорієнтаційних заходів. Це, наприклад, програмування робототехніки, де діти знайомляться з конструкцією квадрокоптерів та вчаться ними керувати. Окрім того, дізнаються і про те, в яких професіях сучасна техніка стане в пригоді. Триває постійне співробітництво з вишами, аби зупинити відтік молоді нашого регіону за кордон і заохочувати опановувати вищу освіту у рідному місті.
Зокрема, проблему обговорили під час круглого столу в медуніверситеті. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет активно підтримує оновлення профорієнтації школярів. Зокрема, у закладі планують проводити екскурсії для школярів, аби молодь знайшла ту професію, яку згодом захоче опанувати. До того ж, зараз медуніверситет працює за змішаною формою навчання, тому молоді є можливість бачити і поспілкуватись з майбутніми лікарями.
Ми підготувалися, є бомбосховища у нас відповідні, матеріально-технічні ресурси, щоб навчальний процес проводити. Але все одно, знаєте, дуже погано, що медик готується ну так, в дистанційному такому змішаному форматі. Це ще перші три курси можна так, а далі треба, щоб була практична підготовка. У нас 100% інтернів всі знаходяться зараз в лікарнях, всі навчаються, всі знаходяться на практичній частині.
Ми повинні з вами сьогодні наповнювати, згуртовуватися з університетами різних форм навчань, різних направлень, але молодь повинна залишитися в Запоріжжі. Потрібно, щоб вони отримали освіту саме в місті Запоріжжя. Тут дійсно освітянський процес дуже високого рівня. Сьогодні медичний університет, він взагалі змінився підходами, матеріальним оснащенням, інформаційно. Ну, це потужний, потужний університет європейського рівня.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.